Пане Станіславе, на жаль, Ураган втретє в сезоні преподніс такий болючий, скажімо так, урок вашій молодій команді. Наскільки складно налаштовувати ваш молодий колектив ментально проти гри такого рівня суперника?
Навіть коментувати тяжко, я не знаю, як вам відповісти. Працюємо і так, наче все вірно, і так підходимо, і атмосфера гарна, і... Дивіться, є загальний рахунок, є відміна від категорії вирішальних моментів і точечних проявлень. Вирішальні моменти, вони накоплюються із одиничних фаз, фаз, в яких ми програємо індивідуальну майстерність. Вона збирається в, в поводочок, великий поводочок, який набирається, набирається до кінця гри. На прикладі перш, першого гола і останнього гола ми маємо туди момент, замість того, щоб сім два, ми біжимо в атаку і заводимо себе в плен, в полон. Не вміємо перестраюватись, не вміємо перелаштовуватись, щоб дограти ці моменти. В вирішальних фазах індивідуальна майстерність вища, але є ще в грі, знаєте, крупіці, по яким ти збираєш, і є участки гри. Наприклад, останні п'ять хвилин першого тайму я дуже задоволений своєю командою. Ми і забили, і мали ще декілька моментів. А якщо ви як кінострічку проведете цю гру, то ви побачите, що при рахунку один нуль Поволоцька виходить в один в один, не забиває. Це ж один один. Вони це не прощають, вони забивають. Тут же через тридцять хвилин той же Владислав, ну так, що стається, трошки не дограв, ну я його не виню нічого, але це майстерність, треба до цього йти, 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 і треба відповідально йти. Вони забивають другий м'яч, ми знову маємо момент, знову один в один, ми не забиваємо, два-два. Могло б два-два. Це ж ви все бачили, але вони це не вибачають. Їхня майстерність настільки вища, настільки і є рахунок цієї гри. Але якщо я збираю етапи гри і її фази, то я задовільний частково в деяких проявах команди, там, де вона грає. І я розумію, що те, те, куди, на, те, куди ми йдемо, і те, що ми робимо, десь вже вирисовується якийсь контрспроможності нашої команди, але на стадії вирішальних фаз майстерність Урагана, він це підкреслює не один раз в цьому сезоні. І з нами тричі, що мені дуже боляче про це говорити, але я наглотався з ними двадцять два м'ячі пропущено. Це дуже забагато, мені стидно. Я не знаю, як же мені розбудити цю совість, чи як воно спортивну, спортивну таку злість, щоб такого не траплялося. Буду розмовляти з хлопцями. Розумієте, я таку притчу скажу. Грають дві команди. Одна така сильна-сильна підбір має, а одна команда, ну, тільки вчиться, йде, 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 йде. Проходить мимо тренер іншої команди і каже: о, у цієї команди дуже слаба, бо він туди де сильна не піде просити. А до мене йде і каже: дайте мені оцього гравця, він у вас дуже сильний. А от. А я йому кажу, цьому тренеру, іди сюди, кажу, іди сюди. Он диви, в мене чотирнадцятий гравець, він виходив всього на одну хвилину. Ти його візьми і підготуй, і щоб він в тебе заграв. А то краще, хто все брати, це можна все, що завгодно. Але ми потроху вчимось. Я, мені за рахунок стидно, а за гру не стидно. Ми будемо вчитись і ще раз вчитись, і набивати собі шишки, набивати, набивати, набивати. І мій вихованець Павленко, мій вихованець, він з цієї каденції, що в мене працював, дванадцять років зі мною працював. Він мені забив двадцять два м'ячі. Дякую йому, дякую уроку, дякую життю. Улибаюсь, йду від вас. Це, що стається, на тому сьогодні заслуговую.
Дякую вам, бажаємо успіху в наступних матчах.
До побачення.